Безбар'єрність та функціональність – головні принципи, якими керується фундація Олени Зеленської під час реалізації проєктів з облаштування та відновлення укриттів. Минулоріч за підтримки міжнародних донорів розпочали роботу у дванадцяти навчальних закладах у різних регіонах України. На сьогодні вже у семи діти не переривають навчання попри повітряні тривоги. На Дніпропетровщині у трьох ліцеях капітально відремонтували та облаштували укриття. Наскільки там безпечно та водночас комфортно школярам, особисто перевірила перша леді Олена Зеленська.
Повітряна тривога перериває навчальний процес в одному з ліцеїв Дніпропетровщини. Діти мерщій спускаються в укриття. Щойно школярі займають свої місця, вчителі продовжують уроки.
Діти, пишемо далі. Перша сторона х, там, де основа х, там, де бічна сторона х плюс чотири.
Для кожного класу тут відведено окреме місце. Та ще кілька місяців тому для малечі тут були зовсім інші умови.
Ця зона це раніше була тут. Е, Ця зона, ну, та, десь там е, була. Е, Дитячий садочок у кінці підвала було. Це на вході тут десь було раніше.
У ліцеї навчається близько тисячі дітей. Це дошкільнята, початкові й старші класи. І щоб всі могли одночасно відвідувати школу, дирекції довелося поміскувати, як умістити всі вікові категорії за парти у підвальному приміщенні.
Ми розпочали навчатися у дві зміни, тому що наше укриття не дозволяло таку кількість дітей приймати одночасно. І ми розподілили: п'ятсот п'ятдесят дітей навчалося в першу зміну, а друга половина дітей навчалася в другу зміну. Але це було дуже незручно.
На облаштування повноцінного сховища ліцей коштів не мав, тому, розповідає директорка, вирішили подати заявку у проєкт з відновлення та облаштування укриттів, ініційований фундацією першої леді Олени Зеленської.
Зала, яка за моєю спиною, це зала повністю добудована, оновлена, розширена. Зараз ми розміщаємося всі, і з другого семестру поточного навчального року ми вийшли в одну зміну. І це усунуло ті бар'єри, які були для очного навчання.
За підтримки фундації тут провели капітальний ремонт, встановили інженерні мережі, вентиляцію, освітлення та протипожежну систему. В укритті є всі необхідні меблі, санвузол і окремі кімнати для маломобільних відвідувачів. Навіть зробили безбар'єрний аварійний вихід.
По-перше, це філософія і моя, і філософія фундації. Всі наші проекти мають бути безбар'єрними, тому що ми вважаємо, що діти, які, наприклад, пересуваються на кріслах колісних, та й дорослі, мають таке ж саме право на бути захищеними, як і всі інші.
Насправді, у нас дуже велика кількість маломобільних представників маломобільних груп населення не спускаються в укриття саме через те, що вони просто не можуть туди дістатися спокійно. Тому, а вже ж, коли ми беремося за якийсь проєкт, ми хочемо зробити їх безбар'єрними, і ми щасливі, що нам це вдається.
Перша леді разом з командою фундації приїхала на Дніпропетровщину подивитися на створені умови. В області облаштували укриття у трьох навчальних закладах. Окрім доступності, ініціатива фундації Олени Зеленської передбачає і розширення функціоналу приміщення.
Ми не очікували, що наступить такий час, що наші діти будуть змушені ховатися в укриттях під час навчального процесу. Але ми також маємо надію, що цей час не назавжди. Тому всі ці приміщення мають бути приємними для того, щоб діти в них могли знаходитися не тільки для того, щоб ховатися від повітряної тривоги, а для того, щоб навчатися, мати якісь гуртки, позашкільні, якісь активності.
Воркшоп з протипожежної та мінної безпеки ліцеїсти практикують вже в укритті.
Подзвонити сто один.
сто один. Угу. Спочатку позвонити, потім вийти. Чи? Добре. Розумію, дякую. Я сподіваюся, вам ще сьогодні буде цікаво багато.
Учнів рятувальника перевдягли у форму і розповіли правила безпеки.
Враховуючи сьогодення, військовий стан, ми розповідаємо їм про ризик вибухонебезпечних предметів. Україна є найзамінованішою країною в світі, і навіть після нашої перемоги надзвичайно довгий час нам потрібно буде ще з ними зіштовхуватися і знати, як себе поводити, виявивши вибухонебезпечний предмет.
В іншій зоні укриття уроки безпеки проводять представники поліції.
Безпечний дорослий – це у нас може бути хто? Вчителі. Вчителі, добре.
Безпечний та комфортний простір, яким діти зможуть користуватися і після завершення війни. Такі завдання ставить перед собою фундація Олени Зеленської під час реалізації проєктів з відновлення та облаштування укриттів у регіонах України. Минулого року було відкрито три сховища на Полтавщині та Чернігівщині. Цьогоріч одразу три запрацювали на Дніпропетровщині і одне на Одещині.
До кінця лютого, я сподіваюся, ще буде відкрито чотири укриття. Це два на Миколаївщині і два також саме на Одещині. Але цю ініціативу ми продовжуємо. І зараз вже дванадцять укриттів знаходяться в процесі відбудови, обладнання, ремонту. І це завдяки нашим партнерам, а саме Аландським островам, це Фінляндія, які саме надали фундації Олени Зеленської три мільйони. Ми будемо спрямовувати їх на ці дванадцять укриттів.
Навчальні заклади для облаштування сучасних укриттів вибирали за кількома критеріями. У пріоритеті невеликі міста, де громада самотужки не могла профінансувати роботи. Враховували і безпекову ситуацію, адже зараз сховище є необхідною умовою для повноцінного очного навчання, тому їх облаштовують насамперед в опорних навчальних закладах.
Назарчик перший. Read and translate and choose your correct variant, please.
З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Сергій Килимник. Подробиці.